Друзі, всім доброго вечора. Вітаю вас на поєдинку еф ка «Будівельник» та AM-ESTATE. Господар цього поєдинку Андрій Мельник, голкіпер. Момент. Чуніховський! Перший момент. Момент. Шебінський пробиває. Ну і от, ну, і, можливо, і взагалі центральний матч першого кола. Не знаю. Так, ми всі розуміємо, але давайте трохи пізніше. Бити потрібно, залітає, так! Радислав Люлька забиває. AM-ESTATE попереду. Третя хвилина поєдинку, м'яч забиває Радислав Люлька. Трубіцин, є удар, але удар дуже невдалий. Кота Хомічев. Петренко! Дуже класно тут. Подивимось. Грати ще дуже багато. У нас лише шоста хвилина нашого поєдинку стартувала. один нуль. І є забитий м'яч! Забиває хто? Олександр Трубіцин. один один. Люлька. Люлька. Тут передача, забивати потрібно. Удар буде. Радислав Люлька пробиває вище воріт. Так, друзі, от є хвилинка, зазирнув в чат, скидка. У нас тим часом дев'ята хвилина розпочалася. Аут для будівельника, Дзюба. Хомічев, скидка! Удар! Артем Петренко! два один. Збирає м'яч.
Данило Мозговий. Шукала, шукала, може пробити, пробиває. Дмитро. Ну як цього ж не хотів Олександр Іванов. А це, а це фол. Жовту рідний зараз отримає. Я так розумію, там він, Сергій, рядом знаходився. Будівельника. Рахує арбітр, вже потрібно швидше і можна пробивати, є удар! Лутай торкнувся м'яча. Звісно, тут Данило не буде сперечатися, кутовий. Кутовий для будівельника. Ну що, і високо ми бачимо, що високо зустрічає будівельник суперника і це дає свій результат. Дзюба, Дзюба щось вигадає. Передача ні, це удар був, а можливо і прострільна передача. Подивимося, як зараз в основній команді буде діяти одинадцятий номер. Момент, Дзюба, удар і встигає. Черняховський. Іванов, Трубіцин вибирає м'яч. Порожні ворота, Лутай. П'ятірку, просто п'ятірку. Кидати момент. Бондаренко пробиває за будівельник. Андрій Мельник. Леонід Хомічев. Андрій Паротіков. Артем Петренко забиває, так. Забиває Черняховський. Олександр два два. Робить рахунок, вітання. Ну, звісно, давайте повтор дивитися. Ну, там спину підштовхували. Так і є, тому що дуже активно у нас команда розпочинає другий тайм. Ми знову таки бачимо Олександр Черняховський. Він пробиває не надто сильний удар, але наддосвідчений. Один-один, два капітани у нас. Шибінський ні, не став намагатися обіграти Дзюбу. Ну, Дзюбу, момент! І за... Куди? Куди м'яч летить? Який же момент, Радислав Люлька? Рад, ну, тер... чесно, немає слів. Просто немає слів, зобов'язаний був. Варіант краще пробувати, чому б ні. Є удар і...
Ну, не сказати, що настільки поганий удар вийшов від дев'яносто дев'ятого номера. Знову Гаркуша, перший на вже Богдан Дзюба, гравець AM-ESTATE, встигає у підкаті вибити м'яч. Мігаров! Олександр Мігаров! Це що, не фол? Це фол і жовта повинна бути. Зараз подивимось. Так, жовта картка. Хоча Шукалов пробиває! Як же класно! AM-ESTATE повернутися на третю сходинку. Там на, ну, от не знаю, моменти! Залітає м'яч в ворота! Олександр Іванов! Питання поки що не знято. двадцять восьма хвилина поєдинку. М'яч забиває Олександр Іванов. Хомічев корпус ставить, але м'яч втрачає. О, це ж фол! Петренко і жовту отримує зараз Артем. Останні роки безпосередньо чемпіонат області, чемпіонат міста. В розрахунку, от ти чуєш, AM-ESTATE, от Ріди. Перехопив м'яч, іде перед. Ну куди прям Гаркуша, знову ж момент. Е, що е, перед будь-яким матчем, я, якщо то стосується е, регіональних змагань, моменти! Лутай забирає втручання арбітрів, як ми бачимо. Тут фол. Це фол. Шукалов, груба гра і жовту зараз отримує Дмитро. Іванов, Лутай, Лутай, передача вперед і точний пас. Люлька Шибіцький бити потрібно і Дзюба. Отже, штрафний для будівельника. Дзюба буде, Дзюба буде бити. Чому б ні? Пробиває, але пробиває невдало. Дзюба, класна передача Хоміча, але спину до воріт. Удар! Артем Петренко! три три!
Рідний, рідний! Сергій, Сергій, Сергій! Викотив забивати момент який! Робить Сергій Рідний, корпус ставить. Протягнув м'яч, там начебто взагалі не помічав суперника Сергій Рідний. Ти максимум свого ігрового часу. Ну а тут Чуніховський, ну навіщо там чіпати так? Трохи раніше і. Пресингував Рідний, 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 знову таки корпус. Скидка, удар і не без труднощів, але впорався з цим ударом Андрій Мельник. Лутає ногами також ми пречудово знаємо, дуже класно грає. Рідний, Рідний, Дзюба тут не в... Ну бити, Рідний! Сергій Рідний, тут все склалося. Просто зірки зійшлися от у прізвище Рідний, я не знаю. І Дзюба підслизнувся. І далі Сергій Рідний. чотири три, AM-ESTATE попереду. тридцять шоста хвилина поєдинку, м'яч забиває Дзюба. Ну хто як не Дзюба, звісно. Дзюба один в один, ні. Є удар! Лутай витягує цей м'яч. А як Лутай, що не торкнувся м'яча? От зараз може бити, бити, все. І все. А в цьому на складному поєдинку все ж таки AM-ESTATE виграє, повертає собі третю сходинку. Набирає три бали, звісно, вся боротьба попереду. Це лише останній поєдинок для команд в першому колі. І фіксуємо. Перша втрата балів для будівельника. Перша поразка для будівельника. AM-ESTATE сімнадцять балів наразі набирає, впритул до партизана наближається. Але ще раз повторюю, це не важливо. Перша четвірка, далі будемо боротися за найвищі місця. Друзі, всіх е, з Різдвом, хто відзначає цей праздник. Сьогодні е, всіх е, з водохрещем, хто відзначає також сьогодні, всіх взагалі зі святами. І я нас всіх вітаю зі святом такого футзалу, який ми сьогодні побачили. Всім дякую, хто дивився цей.